Це тільки як ти маєш відчувати, що чомусь тобі тут хорошо, бо, мабуть, це твоє місце. З чим це пов'язано? Мабуть, з вкоріненістю і пов'язано. Я побачив себе на телебаченні в, цій, в цьому випуску, як я спілкуюся українською, я зрозумів, що оце я. Оце я побачив на себе з сторони, як я українською спілкуюся, я такий, та це ж я. А це капуста. І ти такий, капуста? І я такий, капуста. Це що нас об'єднує всіх капуста? І, і я такий,
Українці відзначаються глибокою прихильністю до старовини, до звичаю, до того, що їм передали діди і прадіди.
рис – це як углевод. Ну, просто у них нема хліба, тому вони, типа, якби у нас не було хліба, ми б теж рис їли. І рис би поклали зверху сало і показували у світі. Всі б його, типу, казали, вау!
В чому була проблема радянської влади, російської влади, яка тримала Україну у поневоленні довгий час? Вони якраз заміщали і традиції, і страви, і вони робили якусь певну підміну.